Хочу сказати, що сьогодні наша команда виглядала добре. У нас усього кілька днів було на підготовку до матчу проти Вікторії. Спробували все робити з віддачею на 100%, щоб бути готовими до сьогоднішнього матчу. Ми знали, що Вікторія – це складний суперник, який також буде прагнути перемогти. Вони також демонструють бажання грати у футбол. Вони мали хорошу мотивацію після успіху у Кубку України. Відтак ми розуміли, що у цьому матчі буде складно. Перший тайм це підтвердив, він складався 50 на 50. У обох команд було мало шансів, щоб забити. У другому таймі нам вдалося відкрити рахунок після чудової комбінації у виконанні Юрченка та Борячука. Вийшов хороший та красивий гол. До фінального свистка ми дотримувалися своєї структури гри, а у гравців було достатньо сил, щоб після фінального свистка отримати результат на нашу користь.
Я рахую, що ми провели сьогодні досить непогану гру. Хлопці повністю віддались гри, создавали, але не реалізовували моменти. От, десь моментом сьогодні з «Металістом» грали, дуже хороша команда, але, напевно, вирішила то, що десь трошки вища майстерність в моменті футболістів. Мені здається, що так.
Як впливають повітряні тривоги на перебіг таких поєдинків?
Та ви розумієте, на нас вже ніщо не впливає. Нам треба виходити і грати, знаєте. Тобто я ще раз повторюю, що хлопці сьогодні досить і дуже даже непогано грали. От. А ну тривоги, ну що тривоги вже? <laughs> Ми вже звикли до тривог.
Сьогодні Вікторія дізналася свого суперника в Кубку України. Це стала Буковина. Які емоції отримали, коли дізнались про це?
Та які емоції? Я ж кажу, що треба грати з любим суперником, хоч то Буковина, хоч то Динамо чи Шахтар. Треба виходити і грати. І щоб вболівальник радів за нас. У нас зараз трошки такий момент, знаєте, що команда вроді грає і грає непогано, але не можемо досягти результату. Це то, що обідно, а там до кубка ще треба дожити.